Добрий день. От наконец-то закон... не закончили ще, ну вже почти за- заканчуємо свою баньку. Ось оце ми сюди винесли відро, ось. Зробили отаке діло. Отако зробили спереду, ось під навісу такий. Оце додали ще ось, воно так гарно вийшло. Я ж кажу, такий поднавісик у нас вийшов. Ось. О. Там дровішки у нас воно під низом лежать. Тут внутрі вже я вже, правда, не пам'ятаю, що так, а що не так у нас тут. Так, тут ось те же саме, отакі так світло. Включаємо світ. Коврики ось добавили. Тут теж жалюзі поставили, затягнули ось воду. Ось сюди доповнительно, вместо того відра. Ось ми підключились до цієї шланги, бо взимку замерзає десь вода внизу. Тобто у нас зараз зливатися буде з двох, з двох, в дві сторони вода. Я ж кажу, тут все теж так і залишили, ще не вбирали, купаємося. Уже разів шість купалися. Оце так ось тільки купалися, я ж кажу, все не повбирали. Отут те же саме і все. Так як у нас должно бути. Оці каміння я ось поміняв, бачите, ваші не годяться ті камні. Оцей голяш, ось він дуже набагато тепліше гріє, розширили трошечки. Для камней зробили більше, бачите, таку цю всю біду. Щось потуха у нас лампа, оця не знаю, треба буде дивитися. А так все, все вроді би гаразд, все, все бомбово. Довольні, дякуємо вам велике. Я ж кажу, парілочка получили. А, ще ось бачите, що зробив. Отакі двері ось поставив отаку ручку. Бо то забуваються, йдуть, виходять, воно с- видно, наче виходять з бані, не відкривають двері. За головою відкривають багато разів. Та поставили цю перемичку ось отаку. Ручечку, ось, я ж кажу, і вона. Правда, ось там отака железячка з тої сторони, вона нагрівається і пече. То я це гребінь отако замотав, бо пече, що треба придумати, як його заховати, щоб не припікало, бо виходиш, касається не її, то пече. Я ж кажу, отак з цією ручкою краще. Бо не видно звідтиля ручки, я ж кажу, і от воно виходять так ідуть. Не тільки я, і я раз головою відкрив двері. А так все, ось кажу, гаразд, все отлично, бомбово. Я ж кажу, жалюзі тут поставили те же саме. Тут автоматики ці. Так що от ето, отакого ось ми оце доробили. Скільки робили ось. Ну, то таке зак... ще не закінчили, ще є тут пару вопросів порішати, я ж кажу, ну, отако у нас оце все є. Так що дякуємо, велике спасибі вам і до побачення.